За один кілометр п'ятсот двадцять вісім гривень, я не вірю. Ну як так можна було лоханутися? Це, напевно, саме моє невдале замовлення. Це якийсь жах, я заблудився. Дивіться, мене просто в якомусь лісі показує я. Дорога погана, я пішечком пройдусь. Вітаю вас на каналі Студент Таксі. Сьогодні четвер, четверта година дня. Я заїхав, зарядився на триста гривень, бо в мене вже по нулях було. І поїв в пузатій хаті на сто сімдесят гривень. Сьогодні я реальний студент, бо всього бюджет був п'ятсот гривень. І оце я взяв перше замовлення по комфорту в центр. Навіть не знаю за скільки, взяв тако, аби, аби взяти.
Доброго дня.
Доброго дня. Виконав я замовлення це за півгодини. двісті дев'яносто дві гривні. Це грязними. Взяв замовлення знову по комфорту, знову по уклону за двісті сімдесят дев'ять гривень. До пасажира їхати п'ять хвилин. Це нам підходить. Коротенька подача. Що, Зеленський їде? Якийсь такий кортеж поїхав, слухайте. Капець я лошара. Взяв замовлення, дивлюсь, а, всього вісім кілометрів їхати. І цілих двісті сімдесят гривень. І ці вісім кілометрів я їхав п'ятдесят з лишнім хвилин. Це просто жах. Ну як так можна було лоханутись? Та це якась жесть, я виконав оце замовлення, що годину віз людину. <laughs> Годину віз людину. І тут ми заїхали на парковку платну, але писало п'ятнадцять хвилин безкоштовно. Ну я думаю, ну окей. І знаєте що? Я вже стою хвилин з дванадцять. Просто отак. Ніхто не може виїхати чомусь. Я не розумію, що там таке спереді. І ще тридцять гривень заплатю за парковку. Як вам таке? Нормальна парковка? У мене залишилось сто тринадцять кілометрів запасу ходу. Я думаю, перед тим, як в центр їхати, треба зараз на зарядку заїхати. Я знайшов швидкісну, туди їхати один кілометр, але п'ятнадцять хвилин. Це жесть якась сьогодні. От якісь затори страшні просто. Це реально якесь знущання. Я заїхав на цю парковку в вісімнадцять чотирнадцять. Зараз вісімнадцять тридцять шість. двадцять дві хвилини вже тут стою просто. Да, це, напевно, саме моє невдале замовлення зі всіх в історії <laughs> моїх таксувань. Ну як так можна? Я півтори години просто потратив заради двісті сімдесят гривень грязними. А, і ще й мінус тридцять гривень порахуйте за парковку, на якій я не паркувався. Став на зарядку і прийшла ідея подзвонити в підтримку Уклона. Мені просто аж цікаво, чи повернуть, чи ні.
Two thousand years later.
Зарядив машину на п'ятсот п'ятдесят гривень. За двадцять вісім хвилин зарядилось двісті кілометрів запасу ходу. Якась не дуже тут потужна станція, просто є набагато швидше. Але нічого, я поки сходив, випив каву, трошки взбодрився і готовий працювати далі. Звісно, це замовлення мені дуже настрій спортило, просто півтори години потратив, тридцять гривень потратив, Уклон не бере трубку. Зараз я ще раз попробую подзвонити.
Вітаю, компанія «Уклон». Мене звати Владислав. Максим, чи можу допомогти вам?
Добрий вечір. У мене от таке замовлення було останнє, там пасажира завіз там за шлагбаум, там була платна парковка, там п'ятнадцять хвилин безкоштовна, а далі платна. І от я висадив пасажира, а там далі затор був, і я там десь півгодини виїжджав з тої парковки. От питання, ви компенсуєте за таке там?
Е, так, а це було на кінцевій адресі, так уже?
Так, на кінцевій.
Е, пи- Підскажіть, по якому саме замовленню? Це по вашому останньому замовленню, так?
Так, по останньому.
Е, так, Максим, і скільки ви сплатили за парковку?
тридцять гривень.
тридцять гривень, так?
Угу.
Е, так, Максим, е, зараз вам буде нарахована компенсація в розмірі тридцять гривень на ваш баланс.
Ага, дякую. Просто таке замовлення, півтори години і двісті сімдесят гривень.
Будуть питання, звертайтесь.
Добре.
Гарного вечора вам.
Угу. Дякую. Побачення. Все, тридцять гривень заробили, вже є настрій. <laughs> Бо реально мене це так засмутило, що я, блін, півтори години потратив, ще й своїх тридцять гривень викинув. Ну окей, дякую, Уклон, дякую на тому. Ще надіявся збити за те, що я багато часу потратив, півтори години. Але він... Добре, будуть питання. Ну, ви чули. Почекав я на замовлення до Гулівера хвилин десять. Якесь прийшло за сто гривень, я думаю, та ні, вже краще пустим поїду, та їду пустим. Давайте поки повідповідаю на ваші коментарі. Ви дуже багато коментарів понаписували, і дякую вам за це. Хоч і багато негативних прийшло коментарів за те, що я відкриваю двері пасажирам. Що в цьому поганого? Типу, це ж просто... Секунду, мені замовлення прийшло по болту. Ай, за сто гривень, та ні. На чому я зупинився? Тому, щоб відкрити двері пасажиру, цьому нічого поганого немає, це навпаки, я рахую круто. І я не розумію, чому я так багато хейту за це зловив. Багато плюсів є, типу, пасажирам приємно, деколи можуть чайові залишити за це. Плюс це для мене розминка, бо важковато сидіти за рулем просто по, там, по десять годин без перестанку і не виходити нікуди. І ще є одна причина, чому я відкриваю двері пасажирам, бо просто пасажири не розуміють, як відкриваються двері. Десь дев'яносто відсотків так точно, просто тикають в ту ручку І не розуміють, як вона відкривається. <laughs> От. Тому простіше вийти відкрити. Дуже багато коментарів було про це, що це якесь уніження, нічого такого в цьому немає. А далі пише коментар Just a User тридцять п'ять нуль один. Дякую за коментар. Чому саме Tesla Model Y і наскільки комфортна на ній підвіска дубова ж? Взагалі, я спочатку планував купляти Tesla Model три Performance, але я проїхався на ній, вона така жорстка, це просто капець якийсь. Прям кожна нерівність відчувається. А потім я проїхався на Model Y, і вона якось мені більше сподобалась, вона і вища, і якось вона попрактичніша для наших доріг. Що не переживаєш, коли там з'їжджаєш з бордюра, чи задінеш ти поріг, чи ні. Хоча Tesla Model три Performance, вона так їде страшно. Мене як на тест-драйві катали на ній, то там як дали газу на ній, то я в такому шоці був. Отак от все в очах просто почало крутитись, коротше, капець. Я думаю, як він дорогу бачить. І чи не вийде більші витрати на ходову, аніж заробіток? Та блін, не знаю. Поки не провіриш, не взнаєш. Ну от я вже проїхав на цій машині десь чотирнадцять тисяч кілометрів і по ходовій, ну поки ніяких немає питань. Далі пише Ярик Гурман чи Гурман. Оце сервіс, побільше б таких таксистів, то і чайових не жалко для них. Дуже дякую, Ярик, приємно. Приємно читати такі коментарі, вони дуже мотивують. Кілька годин працювали, який пробіг, Тесла ваша чи оренда? Блін, ну те відео я давно знімав і там через тиждень його тільки виклав, тому я вже не пам'ятаю. Але буду вже в наступних відео акцентувати на цьому увагу, скільки я годин працював і який пробіг був. Тесла ваша чи оренда? Тесла моя. Капець, дивлюсь, в Болтові тут попит на таксі два і п'ять. Але мені здається, по бізнесу і по преміуму зловити замовлення з такими коефіцієнтами, це б, я не знаю, раз, раз в місяць може так повести. Дуже важко. Тому я зараз буду в уклоні щось ловити. Ем, я не знаю, це прикол чи ні. Скоріше за все, зараз пасажир скасує замовлення. Але там треба проїхати один кілометр і за це п'ятсот двадцять вісім гривень. Я не знаю, що це таке. За один кілометр п'ятсот двадцять вісім гривень, я не вірю. І прям поруч це замовлення. Це по преміум коефіцієнт два і два. Гарного вечора. Що це було? За три хвилини п'ятсот гривень по преміуму болтові. З коефіцієнтом два і два. Що це взагалі таке? Як? Як це можливо? Я щойно сказав, що нереально зловити замовлення по преміум чи бізнесу з такими коефіцієнтами. І прилетіло просто таке. Один кілометр. Як? Просто як? Все, я навіть в уклон не буду дивитись зараз. Вдруг зараз ще прилетить по, по болту. А я ще думаю, чого по болту ніколи не приходять замовлення по бізнесу чи преміум, коли такий попит великий. Тепер зрозуміло, чого там ціни якісь неадекватні. Три кілометри за двісті.
Три кілометри за двісті, це не кілометр за п'ятсот все одно. Блін, треба було попробувати ще поставити в уклоні фільтра. Я щось затупив. Хто не знає, що таке фільтра в уклоні, це коли водій бере фільтр, виставляє і в ньому пише свою ціну, ну, мінімальну, за яку він хоче їхати. Ціна за кілометр можна поставити, можна поставити куди хочеш їхати, там в сторону дому можна, вже перед комендантською.
Добрий вечір. Ви ж до Печерського моста, правильно?
Привет. Да.
Помогите, пожалуйста, бабушке.
Я не бабушка, я пожилая молодица.
<laughs>
Наличка это.
Ну, короче говоря, этого мужика отловили.
Да, я ж не це, не, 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 этот.
Она, видимо, эта девонька пришла, пожаловалась.
М.
<clears throat> Это когда-то было комсомольское кафе.
Я, я тебя попрошу, братан, ее сильно не на тапочку не жми, потому что она беременна, я ее понял, втягивает.
Ага. А, понял.
Я-то любитель такой сам, понял.
Ну просто салон буде дороговатий та чистий.
<laughs> Там просто позаду машина була.
Я на Жигуле, когда пьяный, еще хуже вытворяю.
Не перебивай бабушку, бабушку.
У меня, братан, просто не езжу, у меня две сто тридцатых. Это ты в, в такси, получается, или личное?
Ми приїжджаємо.
Это ваша личная машина?
Да, моя.
Моя?
Обалдеть.
И ты в такси на ней?
Ну да.
Братан, ты что, дурак?
Тут прикольно. От перед, перед вами було замовлення один кілометр проїхати.
Угу.
Там за три хвилини проїхав.
Угу.
п'ятсот гривень.
О.
А, ну тогда согласен.
А, спасибо. Максим, будьте добры, возьмите эту бяку. Ой. Не-не-не, вот эту вот.
Ні? А, оце.
Меня вынимать не надо, я сама вы, вынуть. Опа.
Максимально дивне замовлення. Бабуся якась попросила її ще далі там довести, хоча там точка була взагалі не там. Ну, коротше, нічого не буду казати. Допоміг бабусі. Зараз буду старатись якесь нове замовлення зловити. Взяв замовлення по уклону стандарту за п'ятсот гривень дев'ять кілометрів. Надіюсь, це не такі дев'ять кілометрів будуть, як того разу, що я півтори години їхав. По ідеї, швидко його виконую. Там тридцять вісім гривень за кілометр. По комфорту, не по стандарту. З нами буде дитина шість років. Якийсь капець, як завжди. Їдемо, їдемо. Мене заглючує навігатор через джі пі ес, і ми їдемо на лівий берег. Хоча нам просто звернути там треба було. І замість там треба було їхати хвилин двадцять п'ять, ми їхали сорок. До речі, прикольні пасажири попались, всю дорогу говорили собі з мужичком. І син в нього такий смішний. Йому дуже подобалось, коли я розганявся швидко. І він після того казав, така скорость маленька, типу, щоб підбивав мене на те, щоб я ще трошки дав джазу. <laughs> Якщо мене дивляться пасажири, що я хочу сказати, не соромтесь говорити з водієм, бо не дуже якось правильно, щоб водій перший там щось говорив, може пасажир не хоче говорити. А от водій ніколи не буде проти поговорити, бо, блін, типу, отак мовчки їздити цілий день, трошки можна здуріти. Але говорити Адекватно. <laughs> Ну, типу, просто бувають такі пасажири попадаються, які стою на світлофорі, загорається жовтий, він, він кричить: давай, давай, їдем, їдем. Типу, допомагає мені їхати, ніби я не знаю, як їздити. Оце трошки напрягає. Взяв замовлення коротеньке по комфорту в уклоні. За триста п'ятдесят гривень їхати три з половиною кілометра. Це взагалі шикарно.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Зупиніть на повороті тут, щоб далі.
Отут.
Да, а там далі у дворах дороги нормальної немає.
А, окей.
Так, дуже вам дякую. Так, а як
Вам дякую. Респект пасажиру. Каже, там далі дорога погана, я пішечком пройдусь. В якому я захваті, коли такі люди розуміючі попадаються. Це мені прийшло замовлення за тисячу п'ятдесят гривень по бізнесу в Болтові. Будь ласка. Виконав замовлення за тисячу сім гривень. Це просто жесть якась була. Я знову три рази не повернув там, де потрібно. І через це я їхав на хвилин так десять довше. А є ще одна проблемка. Не працює навігатор нормально. Працює. Ні, він неправильно показує. І як мені доїхати додому або хоча б до центру? Блін, ну це саме гірше, що може бути. Відрубають джі пі ес, коли тривога. І як їхати? Я, я не місцевий. Дивіться, мене просто в якомусь лісі показує я. Це якийсь жах, я заблудився, навігація не працює, подивіться, воно взагалі. Я на світлофорі зупинився і спитав оцієї жіночки дорогу, як мені на правий берег доїхати. Я ще спочатку питаю, як на лівий берег доїхати, я перепутав берега, я ж, я ж не місцевий. Вона каже, ви і так на лівому. <laughs> І, коротше, вона сказала, що їде на правий берег і можу їхати за нею. Дуже їй вдячний. Я ж кажу, мені сьогодні прям щастить на хороших людей. Ура! Я доїхав в центр і вже відбій повітряної тривоги, бо це просто жах, нереально їздити без джі пі ес. Так, мені ще тут прийшов коментар цікавий. Зараз я його зачитаю. Я прочитав частину, в мене аж мурашки по кожі пішли. <laughs> Так, друже, ти молодець, так тримати, чудове відео. Виходять в тебе як для початку. Я на тебе підписався через те, що ти їздиш на Tesla Model Y, а я про неї дуже-дуже мрію. От правильно, дуже-дуже мрій, і все обов'язково в тебе вийде. Бо я теж дуже-дуже мріяв, і в мене все вийшло. <laughs> Так от, виходячи з того, що у тебе Тесла і ти таксуєш, було б чудово після закінчення зміни, щоб трохи говорив про Теслу, який пробіг за день чи вечір, скільки за кіловат потратив, який середній розхід, наскільки зарядився, якщо ти на публічних зарядився, або якісь цікаві історії, ну і в тому дусі. Блін, дуже дякую тобі, друже, за такий коментар. Ти не уявляєш, наскільки мені це приємно читати, наскільки просто дуже вдячний за такі приємні слова. І так, про те, що треба пробіг показувати, розхід, скільки потратив на зарядку, все це буду показувати, я вже зрозумів це, щоб було більш цікавіше дивитись.
Доїхав я додому пустим, без замовлень, вже як дві хвилини комендантська. Давайте дивитись саме цікаве, скільки ж мені вдалося заробити. Статистика. Уклон тисяча п'ятсот сорок три гривні. Болт тисяча п'ятсот вісімдесят грязними, а чистими показує тисячу сто шістдесят п'ять, але це неправильно. Тому що в мене там є акція, якщо в мене буде сорок відсотків прийнятих замовлень, то мені, в мене буде комісія сім відсотків, а не двадцять п'ять відсотків. І того зараз порахую, щоб правильніше. Це я по-любому зроблю ці сорок відсотків, тому можна рахувати так. І заробив я три тисячі гривень чистими. О, мені, до речі, сімдесят сім гривень хтось залишив. Це оцей дядько з дитиною, який я казав, що крутий чувак, і ми говорили з ним всю дорогу. сімдесят сім гривень. Сьогодні, хоч і не дуже так багато я заробив, як можна було би, бо я там півтори години потратив на дурне замовлення, але, блін, сьогоднішнім днем я такий задоволений. Сьогодні якісь такі добрі і гарні люди попадались. І в Ютубі якісь перегляди пішли, коментарі, підписки, блін, мене це так тішить. Перше замовлення я взяв чотири години, це означає, що я пропрацював вісім годин. Але я ще пару раз робив зупинки там на зарядку, десь ходив їсти, це можна десь сміливо годинку з цього вичеркувати. Тобто сім годин я працював. За сьогодні я проїхав сто п'ятдесят сім кілометрів, на зарядку я потратив. Я просто прикріплю скріншоти тут. Я просто заряджався на швидких зарядках, то там ціна за кіловат вища. На одній зарядці була ціна п'ятдесят гривень шістдесят дев'ять копійок за кіловат, а на другій сімнадцять гривень п'ятдесят копійок за кіловат. Але зараз я на ніч поставлю на повільну зарядку, і там буде значно дешевше ціна за кіловат, там щось біля дванадцяти гривень. І того чистий прибуток ви можете бачити тут. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, пишіть коментарі, можливо, якісь запитання у вас будуть. Я буду на них відповідати обов'язково в наступних відео. А також не забувайте підписуватись на канал, бо якщо ви будете підписані і попадетесь мені таксі в якості пасажира, то для вас поїздка буде повністю безкоштовна. Всім пока!